Привіт, кіноман! Ти на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні я пропоную вам переглянути добірку фільмів, які точно зможуть зробити ваш вечір цікавішим. Алгоритми Ютубу трохи вбивають покази, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео, щоб канал просувався краще. Ну а поки ви ставите лайки та коментарі, я розпочну це відео. У безіменному американському місті детектив без п'яти хвилин пенсіонер Вільям Сомерсет співпрацює з короткочасним, але ідеалістичним Девідом Мілсом, який нещодавно перевівся до нового відділку, переїхавши до міста з дружиною Трейсі. Мілс знайомить Сомерсета з Трейсі, після чого Сомерсет стає довіреною особою. Трейсі невдоволена містом і відчуває, що це не те місце для виховання дитини. Вона повідомляє Сомерсета, що вагітна і ще не повідомила свого чоловіка. Сомерсет симпатизує їй, маючи подібну ситуацію з його колишньою дівчиною багато років тому, і порадив їй сказати Мілсу. Та не все так однозначно, і в місті з'являється вбивця, який карає жертви за певні смертні гріхи. У Біблії описано сім таких гріхів, і зупинити страшний ланцюг вбивств під силу тільки ветерану нью-йоркської поліції і його енергійному молодому напарнику. Сюжет драматичного фільму «Паразити» розгортається навколо корейської сім'ї, готової викручуватись всіма способами, щоб вижити в цьому світі. Батько родини разом з дружиною і двома дорослими дітьми сидять вдома без роботи і використовують всі доступні способи, щоб не померти з голоду. Так тривало до тих пір, поки старшому синові не подарували камінь, який повинен принести в їхню сім'ю достаток. Незабаром у хлопця з'являється робота, він влаштовується викладачем англійської мови для дівчинки з багатої сім'ї. Через деякий час в цій сім'ї починає працювати його сестра, батько та мати. Всі їхні взаємини будуються на брехні й підступності, але скільки це триватиме і чим закінчиться ця історія, слід подивитися у фільмі. Зейн – підліток із багатодітної сім'ї, яка поїхала з охопленою війною з Сирії до Бейрута. На новому місці життя біженців не стало щасливішим. Батько та мати перебиваються випадковими заробітками, а турбота про молодших дітей перебуває на плечах юного героя. Одного разу він не витримує труднощів, що випали на нього, і втікає з дому. Зейну не звикати харчуватися недоїдками і спати на вулиці, але він не перестає мріяти про кращу долю. Хлопець намагається заробити на їжу різними способами, поки не опиняється за ґратами. У в'язниці герой хоче випустити злість, що накопичилась в душі, і спрямовує її на людей, які, на його думку, винні у всіх неприємностях, на батьків, які подарували йому таке життя.
Бродвейська постановка «Гамільтон» була удостоєна одинадцяти театральних премій Тоні, музичної премії Греммі, а також Пуліцерівської премії за найкращий драматичний твір. Тепер глядач може познайомитися з цим творінням, перенесеним на екрани. Мюзикл «Гамільтон» розповідає про життя одного з батьків-засновників США, першого міністра фінансів та творця фінансової системи США Олександра Гамільтона, який також брав участь у війні за незалежність США від Великобританії та створив першу партію федералістів. Його портрет прикрашає десятидоларову купюру, оскільки за своє життя Олександр Гамільтон зробив дуже великий внесок у розвиток держави, незважаючи на різні складнощі, інтриги та життєві драми. Художній фільм «Розлучення Надера і Сімін» – це історія про дві сімейні пари. Кожна сім'я стикається зі складними проблемами. У першій дружина Сімін і чоловік Надир вирішують виїхати разом зі своєю одинадцятирічною дочкою Терме з Ірану, сподіваючись на краще життя за кордоном. Але в останній момент Надир відмовляється від цієї ідеї, тому що не хоче кидати свого тяжкохворого батька одного. В результаті Сімін змушена подати на розлучення, але суд виявляється не на її боці і відмовляє їй. Тим часом Терме стоїть перед складним вибором, з ким же їй залишитися. Паралельно з цією історією в сюжетній лінії присутня друга сімейна пара. У них теж не найлегше життя. Чоловік по вуха загруз в боргах, а дружина розуміє, що змушена хапатися за будь-яку роботу, перебуваючи вже на четвертому місяці вагітності для того, щоб вижити. Ця необхідність в грошах і приводить її до Надіра, який після розлучення з дружиною знаходиться в пошуках домробітниці. Якось, повернувшись з роботи, він бачить свого хворого батька прив'язаним до ліжка. У пориві гніву він виштовхує домробітницю з дому, в результаті у неї стається викидень, а Надіру тепер загрожує тюремне ув'язнення до трьох років. Закінчується Друга світова, і нацисти відчувають свою поразку, а тому стають ще більш жорстокими зі своїми ворогами, та й не тільки. Дія фільму відбувається в Іспанії, де фашистським військам протидіє група повстанців. Саме в таку обстановку потрапляє Офелія. Вона дитина, що прагне ігнорувати обстановку, що оточує її, вважаючи за краще мріяти, ніж визнавати сувору правду світу. Тому вона намагається гуляти в стороні від табору, і в одній з прогулянок на її шляху зустрічається лабіринт, побудований багато років тому. Виявилося, що спорудження заселені, і господарем цього дивного будинку є Фаун, якому відомо багато про минуле Офелії і її істинне призначення. Дівчинку чекає багато відкриттів в лабіринті Фауна, за кожним з яких криється випробування.
Фільм «Нафта» – це екранізація дещо зміненої одноіменної книги. У центрі сюжету Деніел Плейнв'ю і його історія, де вистачало злетів і падінь. Починав герой як шукач золота та срібла. Нещасний випадок в одній з шахт, що стався під час розвідки території, допоміг йому знайти поклади нафти і перекваліфікуватися в нафтодобувача. Для того, щоб було легше вести переговори і виглядати більш людяним, Деніел усиновлює хлопчика Ейч Дабл, видаючи його за рідну дитину. Поступово Плейнв'ю починає скуповувати ділянки, в яких містилася нафта, і примножувати капітал. Його натиск і не найпростіший характер допомагають завести ворогів і супротивників, одним з яких стає проповідник Елай. Суперники сходяться в сварках з приводу бізнесу і релігії, не упускаючи можливості вколоти один одного якомога болючіше. Деніел не раз отримує шанс розлучитися з компанією за пристойну суму, але продовжує розширюватися, а не згортати справу. За його плечима багато гріхів, в яких не завадило б покаятись перед самим кінцем. Прошу хвилинку вашої уваги. Хочу нагадати про відкритий збір на дрон, який відправиться нашим воїнам з підрозділу Терра. Гадаю, що малих донатів не існує, і кожна гривня має велике значення. Всі посилання для допомоги у зборі я залишив в описі до відео. Дякую всім тим, хто долучився, і всім тим, хто збирається зробити це найближчим часом. Симпатична екранізація однієї з всесвітньо відомих легенд про міфічного короля Артура та його лицарів круглого столу. За сюжетом на різдвяній вечері сер Гавейн сідає біля короля Артура, щоб почути неприємну правду. Поки молодик може розповісти лише про перемогу в жіночому ліжку, лицарем йому не стати. Можливість довести мужність з'явиться як за помахом чарівної палички. Прямо посеред урочистостей до зали вривається зелений лицар і кличе на дуель того, хто наважиться оголити меч. Правила прості – удар за удар. Першим б'є господар, а через рік у зеленій каплиці в різдвяний день він отримає відповідь від магічного мандрівника. Через юнацький запал Гавейн рубає голову з плечей непроханого гостя. Але зеленого лицаря ані трохи цей випад не бентежить. Він сідлає коня і вирушає геть, нагадуючи про дану обіцянку. Кінострічка «Король Артур» є режисерською версією давньої красивої легенди про короля Артура і його лицарів. Дійсні історичні факти переплітаються з міфами про великі подвиги. У фільмі віддано перевагу реалістичному, дещо казковому трактуванню легенди. Події розгортаються в Британії в п'ятому столітті. Римська імперія доживає свої останні роки під тяжким гнітом жахливих варварів. Здається, що всьому вже приходить кінець, і чекати захисту немає звідки.
У цей момент з'являється Артур, відважний лицар, якому незнайоме почуття страху. Чудові краєвиди, приголомшливі костюми, відтворені з історичною точністю, лицарська зброя, блискучий акторський склад. Постановка сцен битви масштабна, дуже красива і сповнена драматизму. Над музичним оформленням фільму попрацював чудовий композитор Ганс Циммер. Його музика викликає сильні емоції. Над розробкою ідеї фільму більше п'яти років працював режисер Майкл Бей. Але в підсумку через розбіжності, що виникли з приводу бюджету майбутнього фільму, знімати його став зовсім інший режисер Антуан Фукуа. «Сонна лощина» – це готичний фільм з елементами містики та детективу. Під час війни американських колоністів за свою незалежність один німецький кавалерист проявив себе як безжалісний і жорстокий воїн, відрубавши голови всім без розбору і зволікання. Він був схоплений в селищі Сонна Лощина, де його й обезголовили. Через двадцять років спокій місцевих жителів був знову порушений. Дивні вбивства скували страхом всю округу. Три жертви, три відрубані голови, які лиходій забрав з місця злочину. Поповзли чутки, що це справа рук неупокоєнного кавалериста. Щоб заспокоїти народ, розслідування доручили констеблеві Ікабоду Крейну. Методи Крейна, прихильника раціоналізму і логіки, який заперечує існування Бога, не припали до душі в місті, і його вирішили направити в глибинку. Всі розповіді про вершника без голови констебель вважає маячнею, приймаючи їх швидше за фольклор, а не за факти. Крейн повинен подумки перенестися в минуле і переглянути свій критичний погляд на світ та зустріти любов. Такий його шлях до встановлення істини. «Екскалібур» – це епічна драма з елементами фентезі та пригод. Фільм був знятий в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році британським режисером Джоном Бурменом. Головними героями є король Артур та його легендарний меч Ескалібур, який він витягнув із каменю. У фільмі знімалися відомі актори, такі як Найджел Террі, Хелен Міррен, Ніколас Клей, Шері Лунгі, Пол Джефрі, Нікол Вільямсон, Роберт Едді, Габріел Берн, Кіт Баклі та Кейтрін Бурмен. Крім захоплюючого сюжету, фільм забрав на себе численні нагороди та номінації завдяки своїй незабутній атмосфері та антуражу середньовіччя. «Екскалібур» – це кінокласика, яку повинен побачити кожен шанувальник фентезі та пригод. Фентезі-фільм «Битва титанів» є ремейком одноіменної картини тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Дії фільму розгортаються в далекому минулому, коли світом правили боги. Одного разу під час чергового виходу в море простий рибак на ім'я Спірос виловлює маленьку дитину. Він вирішує залишити малюка у себе, називає Персеєм і виховує як рідного сина.
Йшли роки, Персей виріс і змужнів. Якось раз хлопець разом з батьком стала свідком того, як солдати руйнують статую верховного бога Зевса і оголошують війну богам. На них відразу ж обрушується кара у вигляді жахливих потвор фурій. Після нападу фурії зливаються воєдино і приймають вигляд бога Аїда. Господар царства мертвих розправляється з усією родиною Персея, але самому хлопцеві вдається вижити. Горе і лють переповнюють Персея, і він вирішує будь-якою ціною помститися. Фільм «Ван Хелсінг» – гостросюжетна історія протистояння між силами світла і темряви. Основні події стрічки відбуваються в Трансильванії. Граф Дракула вирішує воскресити своє потомство і започаткувати нову расу вампірів. Він найняв Віктора Франкенштейна для цього проєкту, вимагаючи створити монстра, що є ключем до всього. Але місцеві жителі піднімають повстання, і чудовисько разом з трупом творця пропадає з виду в метушні битви. Однак на Дракулу продовжує працювати асистент Віктора, Ігор. Його піддослідним стає Борис Валерій, чиї діти усіма силами намагаються помститися вбивцям батька. У той же час в Румунію прибуває особливий посланець Риму Ван Хелсінг. Його обов'язки винищувати нечисть по всьому світу. Він дуже суперечлива особистість, деякі зараховують його до святих, а інші – до вбивць. Ван Хелсінг зустрічає Анну Валерію і разом з нею готується до вирішальної сутички. Перевертні, наречені вампірші, поплічники і сам граф стоять на шляху героїв, але вони борються на стороні добра і можуть сподіватися на успіх. У сюжеті пригодницького фільму «Пастка часу» за таємничих обставин зникає викладач археології містер Купер. Він відправився досліджувати невивчені печери Техасу, і ось уже кілька днів про нього ні слуху, ні духу. Стривожені студенти Джекі і Тейлор вирішують відправитися на пошуки викладача, заручившись підтримкою ще кількох хлопців. Компанії належить серйозна місія, оскільки ніхто з хлопців ніколи не займався вивченням печер, але деякі володіють необхідними навичками та знаннями. До того ж, у хлопців є відмінний шанс перевірити на справжність стару легенду про фонтан молодості, який нібито знаходиться десь в надрах печер. Однак замість містера Хупера і фонтану молодості компанія знаходить щось дуже дивне, що занурює їх в пастку часу. Любителі книг «Володар кілець» і «Хобіт» Толкіна давно чекали екранізації, хоч і не вірили, що це можливо. Фанати сумнівалися, що вдасться відтворити цей неймовірний чарівний світ, який вийшов з-під пера письменника. Однак режисеру Пітеру Джексону це вдалося. Він поставив таку високу планку для жанру фентезі в кінематографі, що через майже двадцять років після виходу першої частини фільм виглядає ідеально.
Зрозуміло, це робота величезної команди людей, без них такого ефекту не було б. Володар Кілець був удостоєний безлічі міжнародних нагород, найбільш значущі з яких сімнадцять Оскарів. Остання частина трилогії забрала всі одинадцять Оскарів з можливих. Це стало рекордом в кіноіндустрії. Кільце всевладдя, що вважалося втраченим, знову загрожує всім народам Середзем'я. Воно може допомогти відродитися темному володарю Саурону. Але кільце волею випадку потрапило в руки до простого хобіта Більбо Бегінса. І тому не можна допустити, щоб Саурон заволодів кільцем. Щоб його знищити, племінник Більбо, Фродо, зголошується віднести кільце в єдине місце, де його можна знищити. У вогні фатальної гори, крім того, що шлях туди дуже далекий і сповнений небезпек, кільце всюди шукають злі сили. Допомогти Фродо викликаються його друзі-хобіти, люди, гном, ельф і чарівник Гендальф. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на BuyMeACoffee чи Donatello. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе, що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.